Усім привіт! Сьогодні експериментуємо з новими свічками. Якось я вже робив парафінову свічку і топив її в банці від напоїв. Така виходила десь об'ємом з пів літра, пів кілограму ваги. Така свічка мене цілком влаштовувала. А от нещодавно дістався мені парафін зовсім іншої якості. Такий темний, темно-чорно-коричневий, такий як кава. Маленька передісторія, коли я був малий, мені тим парафіном гріли ноги, коли я застуджувався. У пакет його там клали той парафін, плавили на плитці, і потім той парафін у поліетиленовому пакеті обгортали ноги і гріли їх. І я лікувався таким чином від застуди. І от вирішили ми з цього парафіну зробити свічки. Він то кіптявить, то погано горить. Я вже взяв собі його, почав плавити. Зробив, як завжди роблю, півлітрової банці зробив півкілограмову свічку з таким стандартним фітілем. А вона ледь-ледь горить. Ну, маленьке таке полум'ячко, яке поступово згасає і нічого не допомагає. Що товстий фітіль, що тонкий, що середній. Перепробував і круглі, і пласкі, і саморобні. Фігня, коротше, виходить. Мучився, мучився і думаю, що ж мені робити? Почав експериментувати вже з складом. Якось у мене назбиралося грамів так 30 воску бджолиного, не рослинного там чи якогось соєвого, а саме бджолиного. Він такої поганої якості, ну, з домішками, такий аж чорний, з якимось сміттям. Я його вирішив у цей парафін, який розплавився, кинути. Коротше кажучи, у пів літра парафіну я кинув 20-30 грамів того воску бджолиного. Він розчинився, я побачив, що там навіть якийсь осад випав чорний. І сплів з трьох фітілей такий потрійний, таку косичку той фітіль. Ну, а далі все по стандарту. Зробив ото у тій півлітровій банці таку свічку, таких же габаритів, з оцим товстим фітілем і з цим чорним парафіном з домішкою воску.
Так от що вийшло. Дивіться, як вона чудово горить. Вона просто горить бомбезно, я ще такого не бачив. Таке яскраве полум'я, воно навіть не таке, як у парафіновій свічки, таке жовтувате, а таке аж біле з таким блакитним відблиском. Дуже яскраве. Просто. Це зовсім інше діло. Тут при такому світлі можна працювати, робити якусь дрібну роботу. Ну, в принципі, це не тільки для відпочинку і чилу. Тут можна, в принципі, і писати, і читати при такому світлі. Ну, я вражений, чесно. Я не сподівався на такий результат. І дивіться, як вона потужно горить, дуже яскраво. Там на старті в полум'ї було вдвічі більше. Ба й цього достатньо. Конкретно просто я навіть не міг уявити, що вийде так гарно. От така штука. Будемо і далі експериментувати. Може, вигадаємо ще якусь супертехнологію. Так що радий був сьогодні поділитися таким експериментом. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Па-па.